Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Художній керівник Московського мистецького театру імені Чехова Костянтин Хабенський звільнив актора Дмитра Назарова та його дружину Ольгу Васильєву. Про це пише російське ем ка ру. Повідомляється, що причиною звільнення Назарова є його висловлювання проти так званої СВО, а також антиросійські настрої. У матеріалі сказано, що Хабенський неодноразово розмовляв з Назаровим, намагаючись його нібито збагнути. Проте потім побачив якесь інтерв'ю, де актор поливає грязюкою Росію і вирішив його звільнити. У коментарі ар ті ві ай актор Назаров заявив, що офіційно нічого з театру не отримував, проте повідомляється також, що виставу за участю актора його дружини у Нижньому Тагілі скасували. Як пише телеграм-канал Немалахов, Хабенського підштовхнули до ухвалення рішення про звільнення Назарова. Хоча в театрі продовжує служити друга дружина російського режисера Федора Бондарчука Пауліна Андрієва, яка відкрито висловилася проти війни Росії з Україною в Інстаграм, а також підписала лист сценаристів ер еф з вимогою припинити вторгнення. Зазначимо, що відомий російський актор Дмитро Назаров від початку повномасштабного вторгнення активно підтримує Україну та у своїх віршах та піснях відверто критикує кривавий режим Путіна. Весь цей час артист перебував у Москві, де намагається пояснити росіянам, що насправді відбувається, і закликає людей не вірити у кремлівську пропаганду. Нагадаємо, що Дмитро Назаров ще до початку повномасштабного вторгнення ер еф до України засуджував російську владу. Так, напередодні дев'ятого травня дві тисячі двадцять першого року актор випустив вірш, у якому розкритикував святкування дев'ятого травня у Росії, назвавши його парадом безсилля. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський у суботу, сьомого січня, ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони щодо запровадження персональних санкцій проти низки діячів культури ер еф, які підтримали військову агресію Росії. Відповідний указ опубліковано на офіційному сайті глави держави. Список осіб, проти яких запроваджують обмеження, додається до нього. У документі, який ер ен бе о України затвердило у п'ятницю шостого січня, зазначено сто дев'ятнадцять осіб. У списку є російські, а також українські культурні діячі, які підтримують Кремль, російські виконавці, проти яких запроваджуються санкції: Ірина Аллегрова, Діма Білан, Олександр Буйнов, Валерій Дідюля, лідер гурту Дідюля, Лариса Доліна, Ірина Дубцова, Поліна Гагаріна, Родіон Газманов, Валерій Кіпєлов, Філіп Кіркоров, Григорій Лепсверідзе, який виступає під псевдонімом Григорій Лепс, Олександр Маршал, Лоліта Мілявська, Олександр Панайотов, Володимир Пресняков, Стас П'єха, Юрій Расторгуєв, Віктор Рибін, Юлія Савічева, Наталія Сенчукова, Пелагея, Михайло Шуфутинський, Влад Топалов, Аніта Цой, Любов Успенська, громадянка ер еф і США. До списку також потрапили актори Дмитро Дюжев, Віктор Добронравов, Михайло Галустян, Микита Михалков, ведучі Дана Борисова, Євген Петросян, Леонід Якубович і пропагандисти Олександр Дугін, Маргарита Симонян. Персональні санкції також запроваджуються проти громадянки України Жанни Бадоєвої. Санкції передбачають блокування активів, обмеження торгових операцій, заборону виведення капіталу, позбавлення державних нагород тощо. Їх запровадили терміном на десять років.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.